Учениці класу сольного співу Шосткинської дитячої школи мистецтв нещодавно здобули гран-прі та кілька перших місць на міжнародному багатожанровому фестивалі-конкурсі «Kyiv Art Fest» у столиці. одинадцятого травня під керівництвом викладачки Тетяни Стегайло вокалістки вразили журі майстерним виконанням у номінаціях «Естрадний спів» та «Академічний вокал». Про підготовку юних вокалісток, їхні емоційні виступи та атмосферу конкурсу розповіла викладачка Шосткинської дитячої школи мистецтв Тетяна Стегайло.
Цього разу ми їздили до Києва на міжнародний конкурс «Kyiv Art Fest». Це завжди дуже хвилююче, ми готувалися ретельно, зараз дуже складні умови підготовки, але ми розуміємо, що коли ти приїдеш і станеш на сцені співати, то вже нікого із журі не цікавить, чи складно вам займатися, ти повинен показати результат.
Тетяна Анатоліївна підкреслила, що конкурс вимагав від дівчат максимальної зосередженості, адже кожна мала лише одну можливість вразити журі – вийти і заспівати так, як ти приготувався, зазначає викладачка. За словами Тетяни Анатоліївни, виступати першими було справжнім викликом, але дівчата впоралися блискуче.
Це робота на кожному уроці, це покроково. Треба, щоб діти навчалися інтонувати, брати вірно дихання співацьке. Далі розкрити обов'язково образ. Це робота на кожному уроці. Це не робиться за один урок, це система.
Говорячи про виступ учениць, Тетяна Стегайло наголосила на важливості гармонійного поєднання всіх елементів.
Це дуже хвилююче, це стресово, це треба, розумієте, вокал – це дуже складно. Це треба, щоб у тебе і образ був, чистота інтонації, і дихання, щоб тобі сподобатись, розкрити образ. Багато всього.
Викладачка також розповіла, що ретельний підбір пісень став ключем до успіху.
Все ж таки дитина повинна залишатися в дитячому репертуарі. Я вибираю наших сучасниць, композиторок, це Леся Горова, Наталія Май. В них стільки пісень безліч. Я їм дуже вдячна, тому що будь-яка пісня, яку вони склали, вона для дітей, вона про дітей, вона про історію кохання, про історію Всесвіту. Тобто там є що співати, є що показати, розкрити свої здібності.
Клас сольного співу Шосткинської школи мистецтв був відзначений гран-прі за найкращий виступ, а викладачка Тетяна Стегайло отримала офіційну подяку від організаторів за якісну підготовку учениць.
Нам було приємно, коли наш клас сольного співу кожну дівчинку нагородили за окремий виступ, але в цілому нам надали гран-прі. Ну, це дуже почесно і така цікавинка, от я вперше на конкурсі зустрічаю за підготовку переможців.
У різних вікових категоріях учениці продемонстрували справжній професіоналізм. Діана Дещенко стала абсолютною тріумфаторкою, виборовши два перших місця за пісні «Дощик» і «Лісова пісня». Поділилася, як готувалася до свого першого конкурсу.
Ми готувалися до конкурсу дуже ретельно, о, проспівували кожну нотку, допомагала Тетяна Анатоліївна та дівчата, які приїхали зі мною. В залі було дуже багато людей. Ми дуже хвилювалися, але виступили ми на всі сто відсотків.
Переможниця поділилася, які пісні обрала для конкурсу і хто з артистів надихає вокалістку.
Я співала лісову пісню і дощик. Бо ці дві пісні мені дуже сильно подобаються, я їх дуже гарно співаю. Мені дуже подобається Артем Котенко і його пісні. Ми вже взяли в роботу одну з його пісень.
Єва Фірсік зачарувала журі ніжною композицією «Голубка», здобувши перше місце, та зворушливою колисковою «Гой-да-гой», яка принесла їй друге місце. Демонструючи свою вокальну чарівність, вокалістка поділилася своїми враженнями від конкурсу.
Звичайно, було складно, але нам допомагала приготуватися наша викладачка Тетяна Анатоліївна. Але ці емоції – це не пережити, як зазвичай дистанційно конкурси. Хочемо, щоб ще ми їздили.
Говорячи про свої музичні вподобання, переможниця з ентузіазмом розповіла про улюбленого артиста.
Мені подобаються Вів'єн Морті пісні, вони дуже класні і надихаючі. І на наступний рік я точно буду їх співати.
Катерина Доля здобула перше місце за виконання композиції «Музика звучить», вкотре довівши свій талант, вокалістка розповіла про свій шлях до перемоги.
Готувалися ретельно. На виступ допомагало налаштуватися наш керівник Тетяна Анатоліївна і, звісно, нагорода, яка буде після.
Катерина розповіла, що ретельна підготовка допомогла їй почуватися впевненіше.
Були дуже раді, що ми зайняли такі хороші місця. Розспівувались, шуткували, гуляли в гримерці до виступу.
Цьогорічна випускниця школи мистецтв Вікторія Белявська здобула перше місце на конкурсі з патріотичною піснею «Я Україна». Талановита співачка, яка неодноразово перемагала на вокальних змаганнях і отримувала гран-прі, вкотре довела свій талант, завершуючи навчання знаковою перемогою. Після блискучого виступу вокалістки разом зі своєю наставницею поринули в чарівну атмосферу міста, насолоджуючись його самобутнім колоритом. Наприкінці дня вони завітали до унікального музею медуз, де отримали яскраві емоції та незабутні враження.